Пане Ігорю, питання з чату запитують, а коли буде безпечним купатися в Чорному морі? Ну, бодай в Одесі. А ви знаєте, там таке іноді море викидає.
Так, це вже інша проблема, і проблема велика, і, звичайно, що працюють над цією проблемою, ми працюємо, але сапери саме працюють над цією проблемою, але є така небезпека, що дійсно з ось цієї акваторії виносить ті міни, які відриваються від своїх грузів, і вони запливають ось на цю територію, на нашу територію, тому, звичайно, що це буде певний час небезпечно, і ну, в цей сезон, літній сезон, це буде точно небезпечно там купатися.
Пане Ігорю, наостанок, мінна безпека і українці. За оці місяці повномасштабної війни ми навчилися вже е, цих заходів безпеки. Там з усіх бордів пес-патрон каже, то не чіпай, небезп... побачив підозрілий предмет, телефонуй. Воно справді так? Чи все одно ми ще там хтось пішов рибалити і нарибалив, хтось там з'їхав з дороги на узбіччя і з'їхав. Чи стали українці більш уважнішими і досвідченішими?
Дуже гарне питання, і, до речі, ми дійсно ми над цим працюємо, і це теж те, що стосується інформування з мінної небезпеки, то це окрема, скажімо так, ділянка роботи, яка треба, потребує, ну, потребує роботи, і ми над цим працюємо. Наразі вже декілька тисяч офлайн вже проінформовано людей, онлайн десятки тисяч, мільйони бачили вже ці меседжі, тобто не чіпай, не підходь, повідомив службу порятунку за номером сто один. Але, звичайно, що трапляються такі випадки. Ось декілька днів тому в Харківській області пішов е, чоловік зі своїм сином рибалити, дванадцятирічний, якщо я не помиляюсь, і вони підірвалися на вибухонебезпечному предметі. То, звичайно, що е, такі випадки трапляються, але ми працюємо і у там в скупченні з закордонними партнерами такі програми є, і наразі декілька зараз програм саме Асоціація саперів України проводить по інформуванню. У нас тривають зараз з дітьми інформування, з дорослими інформування, саме в регіонах найбільш постраждалих, і також ми стараємося охоплювати і ті регіони, де може бути потенційна небезпека. Тому ми працюємо зараз на всю Україну, і в нас є і онлайн-ресурси, де можна зайти, поцікавитись, пройти певні курси і навіть отримати сертифікати певні. Це є на Фейсбук-сторінці Асоціації саперів України, тобто можна знайти цю інформацію і долучитися до цієї певної інформаційної, скажімо, там роботи з населенням і теж працювати в цьому напрямку, і теж допомагати, тобто разом робити цю справу інформування щодо безпеки нашого населення.
Дякую дуже, пане Ігорю. Ігор Молодан, експерт ГО Асоціація саперів України, А, був з нами на зв'язку. Говорили і про ті от легендарні вже для Києва тренування саперів у Вишгородському районі, і про а, знищення боєприпасів, і головне про підвищення знань про мінну небезпеку, про те, що ми нічого не чіпаємо і ми дуже уважно дивимося собі під ноги. А ще краще, ми ходимо тільки там, де дозволила влада, де вже перевірено все і ніяких інцидентів а, в нас не буде. Дякую.